Жаль, зараз четвер, і сюди ніхто ще не доїхав. Хлопців утримують незаконно. На мою думку, незаконно їх утримує командування сімдесят сьомої бригади. Вимагаємо максимального репосту, щоб нас почув президент Зеленський і генерал Залужний. Ми будемо тут, на цьому місці, до тих пір, поки не в- на цій базі не проведуться обшуки і рідні, зниклі безвісти, які тут незаконно поневолені, а у нас є і свідчення, і докази, і ми готові це все надавати в суд. У нас є вся ця інформація, але нам потрібні наші рідні. Вони знаходяться в нелюдських умовах. Вони знаходяться в такому стані, і у нас є інформація, в нас є свідчення від хлопців сімдесят сьомої, що цих солдат, незаконно поневолених зі статусом зниклий безвісти, будуть намагатися вивести на ноль і обнулити. Для того, щоб рідні більше ніколи не дізналися, де наші хлопці і що з ними. Президенте Зеленський, генерале Залужний, ми вимагаємо звільнити наших рідних і ми вимагаємо покарати винних. Народе України, будь ласка, допоможіть нам з розголосом. Хто може нам допомогти, приєднуйтесь до нас.